Так, що загубив всі береги. Зовсім. Готовий за тобою тут і там по п'ятах. Не розділити навпіл нас світ, тільки нам не віддам нікому, забуду втому. Іди в обійми і все по тому. А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує? Або ні, та усе не знаю, та цілий день в голові грає. І навіть у вісні про тебе всі пісні. Ти уявляй, ай-яй-яй, я твоє чорне море, ти є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме, твоє love my boy, а до мене що було забудь. А, та не суди, в тому суть. Та я ж для тебе можу бути всім, чим захочеш. Хочеш бути днем, хочеш серед ночі, буде тебе, буду, буде тебе. А хочеш буду морем, як ти любиш теплим. А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує? Або ні, те усе не знаю, та кожну мить жадібно вдихаю. І навіть у вісні під ці пісні ти до мене линь. Ти уявляй, ай-яй-яй, я твоє чорне море, ти є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме, твоє love my boy, а до мене що було забудь. Все, що до мене було забудь. А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує? А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує? А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує? А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує? А що?
Ну що, дорогі друзі, дорогі панове, всім привіт та всім здорово. Е, тако, let's go, guys. Е, всім привіт, так, агент Максим, здоров, здоров. Що ти, старий, як життя? Мгм. Чорне море я. Мгм. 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 Нам з тобою добре так. Нам з тобою добре так. А давай, агент Максимко, тебе приймаю. Ти у нас один з найпопулярніших україномовних ігроків PUBG Mobile.
Ура! Чуєш, Олевеч, в мене сьогодні найщасливіший день.
Заходим.
Знаєш що?
Чекай, тут просто один <clears throat> в телеграмі умник, блядь.
У тебе немає мікрофону, Олевеч.
Мгм. У мене є мікрофончик, Максимка. Це я кажу Максимка, агент Максим нуль нуль сім.
Ну тепер Так, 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 от тепер я. Я, коротше, сьогодні знаю, з ким грав.